Відповідно до плану підготовки міста до зими на комунальному підприємстві «Автотранссервіс» було проведено огляд техніки та спецобладнання в присутності секретаря Білгород-Дністровської міської ради Олександра Скалозуба та директора департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва міської ради Владислава Розпоровського. Дмитро Крилов, керівник підприємства, в ході звіту доповів, що всі одиниці техніки працюють.
Дмитро Константинович, скільки одиниць техніки і в якому стані вона знаходиться?
Ну, вся техніка на сьогоднішній день у нас в задовільному стані. Ми все підготували до зимового періоду. Всі автівки обслуговані. Зима у нас резина теж є. Залишилось декілька купити ще запасних коліс, тому що у нас маршрут до Одеси. Зараз вивозимо сміття до Одеси, тому резина — це як розхідник, який потрібно вчасно закуповувати.
Хотів вас запитати, а двірники готові до осінньо-зимового періоду? Є ли в них інвентар, закуплена ли піщано-сольова суміш і інше?
Дивіться, двірники у нас повні теж готовності, є і лопати, і граблі, і пісок на базі є у нас, і соляна суміш у нас є, все у нас до зими ми готові.
Добре, зимові куртки в них є.
Все у них є.
Ви забезпечені запасом палива? І на який період?
Запаси палива у нас є приблизно десь на тиждень, якщо буде повний локдаун.
Керівник комунального підприємства «Автотранссервіс» доповів про системну роботу, що проводить колектив підприємства по підтриманню техніки в робочому стані щодо оптимізації маршрутів збору та вивезення твердих побутових відходів, про виготовлення та монтаж контейнерних майданчиків закритого типу, забезпечення функціонування безкоштовного автобусного маршруту номер 104.
Для нас, для міста і для підприємства зима – це самий такий <clears throat> тяжкий період, який треба пройти. Я думаю, що ми його пройдемо гідно.
Яка сьогодні заборгованість? Та зверніться, будь ласка, до усіх наших абонентів, щоб вони сплачували свої борги.
Так, заборгованість перед підприємством є. Не дуже добре йдуть проплати, але підприємство працює в цьому напрямку. Претензійна робота ведеться. Більш 50 позовних заяв у суді. А так, за прошлих 2 місяці підприємство виграло 38 судів та десь півмільйона змогли вернути на свій рахунок.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб, підсумовуючи результати інспектування підприємства, виказав впевненість у тому, що спільними зусиллями місто успішно пройде цей складний період. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.